Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – дитячі електронні бібліотеки. Іноді ми з вами опиняємося в такій ситуації, коли нам потрібна якась книжка, а ми її або не встигли взяти в бібліотеці, або не знайшли ні в бібліотеці, ні в магазині, або, наприклад, вам перед сном захотілося прочитати якусь казочку, а вдома у вас нема цієї книжки. Саме так в нагоді нам стають електронні бібліотеки. І сьогодні ми з вами познайомимося, що це таке. Для початку розгадайте загадку. Оселились мудреці у скляні палаци, в тиші наодинці відкривають таємниці. Що це, як ви гадаєте? Так, це книги. А ще одна загадка. Невеличка стильна штучка дуже легко збереже пісню, фільм, найкращий мультик. Всім нам радість принесе. Так, правильно, це флешка. Отже, повернемося до початку нашої розмови, в якій ми з'ясували, що наші сучасні гаджети, які ми користуємося, комп'ютери, смартфони, планшети, ноутбуки – це наші надійні помічники, які нам допомагають швиденько знайти необхідну нам книжку або твір в електронних бібліотеках, які розміщені в інтернеті. Отже, що таке віртуальні бібліотеки? Віртуальні або як їх ще називають електронні бібліотеки. Це такі інформаційні системи, що зберігають і використовують різні електронні документи, тексти, графіка, аудіо, відео і таке інше. І завдяки інтернету легко передаються користувачам. Трішки складно це звучить, так? Щоб простіше сказати, віртуальні бібліотеки – це місця в інтернеті, де зібрано дуже-дуже багато книжок, які оцифровані, тобто переведені в такий формат, щоб можна їх було розмістити в комп'ютері. І до цих книжок ви завжди маєте доступ, якщо у вас є інтернет. Отже, давайте наведу я вам приклад популярних віртуальних бібліотек.
Перша бібліотека – це сайт «Українська казка». От посилання на нього. Такий вигляд має його головна сторіночка. Тут зібрано дуже-дуже багато казок цікавих. Ну, навіть я для себе знайшла там такі казки, які я в дитинстві не чула і не читала. А ще один більш серйозний сайт – це бібліотека української літератури, де зібрано безліч творів українських авторів, які вам будуть необхідні, коли ви будете вивчати, так, спочатку начитані якісь твори, може вам зададуть такі, яких немає в хрестоматії вашій, наприклад. А як же ж нам орієнтуватись на сайтах на цих? Запам'ятайте, коли ви опиняєтесь на сайті і не впевнені, куди вам, в яке віконце з посиланнями звернутись, то тоді краще за все переходьте на мапу сайту, на карту сайту, так, де буде більш детально описано структуру сайту, і вам буде легше зорієнтуватись, куди вам податись, на ту чи на іншу сторіночку. От, наприклад, ми перейшли з вами за посиланням «Книгарня». І тут, бачите, у нас є збірки «Українські народні», «Липова скринька», «Вербова скринька» і є алфавітний реєстр. Давайте спробуємо подивимося, що таке алфавітний реєстр. Алфавітний реєстр – це список, в якому зібрані всі казки, які є на сайті, в алфавітному порядку. Тобто спочатку А, потім Б, потім В, Г, Д і так далі за алфавітом. І коли ви вибираєте якусь казку, ну, наприклад, тут «Бійка вовків зі свиньми», то ставите галочку і натискаєте на казку. І через декілька секунд перед вами відкривається сторіночка, на якій буде казка «Бійка вовків зі свиньми». І ви можете її прочитати. Тож давайте з вами спробуємо подивитись, як же це працює. Дивіться, я перейшла в браузер, так, Chrome, і у мене тут уже відкрита сторіночка бібліотеки української літератури. Тут, бачите, багато всього: українська, зарубіжна, навчання, літературознавство, навіть книжки іншими мовами є.
І тут дивіться, сама популярна книжка за сьогодні, да, або список от книжок, які сьогодні люди чаще всього запитували, шукали прочитати. А це список взагалі самих популярних книжок, які є на цьому сайті. От, видатні діячі української літератури, бачите, от всякі зібрані. Тобто, якщо ви знаєте, наприклад, автора якогось, якого вам треба знайти, то ви в пошуковому рядку можете, наприклад, давайте Панас Мирний. Просто набрали, натиснули оцей значок пошуку, і нам, бачите, сайт знайшов твори Панаса Мирного. І вже ми тоді вибираємо, який нам саме потрібен твір. А от тепер сторіночка сайту «Українська казка». Нам сьогодні треба завітати до книгарні, так? Але тут от є інші посилання про нас. Якщо ми відкриємо, то тут буде, бачите, нам вітальне слово і коротко написано, що це за сайт, хто його автори і таке інше. Є мапа сайту, так? Де от, бачите, така карта, де нам уже легше зорієнтуватись і кудись зайти. Тож давайте з вами перейдемо спочатку до книгарні, так? І тут у нас, бачите, підбірочки різних сказок, які ми можемо відкрити і прочитати. А є оце от алфавітний реєстр, який я вам казала. Бачите, де у нас книжки зібрані в алфавітному порядку. І, наприклад, от ми з вами казка про дідового півника і бабину курочку. Натискаємо, і ось у нас відкрилась казка про дідового півника і бабину курочку. І ми можемо вже її прочитати. Тож, дітки, дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!